Людину, яка допомагає у духовному розвитку і молиться за наші потреби, називають духовним наставником. Вітаю, дорогі люди! Цей випуск я присвячую людині, яку, я думаю, багато хто з вас знає або принаймні чув про неї. Це Ліджі з Індії. Вона вже багато років живе в Україні, в Мукачеві, і приймає людей у своєму домі молитви, зцілює тіло і душу сильною вірою і світлом свого неймовірного серця. Я дуже хочу, щоб про неї дізналося ще більше людей.
Одного дня я відчула, що хочу розмови з духовним наставником. Під час роботи ця думка не полишала мене. Де шукати, як знайти, як правильно спілкуватися, щоб розкрити глибший сенс тих чи інших життєвих подій. Того ж дня після роботи я відкрила телефон і побачила повідомлення. Ліджі прийняла мій запит у друзі на Фейсбук. Запит, який я надсилала ще п'ять років тому, після того, як разом з подругою відвідала її богослужіння. І для мене це був знак. Саме вона мала стати моїм духовним наставником.
П'ять років тому я вперше побувала у місці сили та віри, у домі молитви Ліджі в Мукачеві. Пригадую, як мене вразила атмосфера всередині. Тиша, наповнена молитвою, спів, що звучав, наче небесний вітер. А коли я вийшла назовні, то відчула легкість очищення і дивовижну внутрішню ясність. Ліджія надзвичайно віруюча жінка. Вона молиться за нас, за Україну щиро і з любов'ю. Полюбила нашу землю всім серцем і залишилася тут, щоб допомагати людям своїми молитвами, порадами та вірою. Її слова проникають глибоко в душу, торкаються найпотаємніших струн, і через неї відчуваєш живу присутність Бога. Завдяки духовним наставникам ми краще пізнаємо Божу мудрість і вчимося ставити на перше місце любов до Бога. І саме тоді відбувається розкриття нашої глибокої сутності, починається шлях до індивідуації, до злиття людини з її справжнім «Я». А ще я зрозуміла, що духовний наставник – це той, хто допомагає навчитися чути Бога у собі. Ліджі має власну сторінку у Фейсбуці. Я залишу посилання під цим випуском. А також можна побачити з нею інтерв'ю на євангелізаційному медіапроекті «Верітас».
Мені вдалося поговорити з Ліджією. Її погляд спокійний, мудрий, наче дивиться крізь тебе і водночас у твоє серце. Вона говорила багато, але я хочу передати деякі її прості та надзвичайно сильні слова. Вона сказала: Бог завжди з тобою. Не бійся змін, бо крізь зміни Бог веде тебе до себе. Далі тільки вперед, з любов'ю і натхненням. Давайте разом.